Над Йорданом громи гриміли, з неба голос могутній линув. Цілий всесвіт вставав з могили, Бог давав обітницю сину. Дух Святий, немов голуб миру, на Ісуса за хмар спускався, як проміння в погоду сіру, день за обрієм новий займався. І пішов по землі Месія із натхненням Святого Духа, що нещасним несло надію і спасало людей з розпуки. Свідкували слова та вчинки про той дух, що спочив на ньому. Він спасав перелюбну жінку, він до митника йшов додому. Дух Святий керував Ісусом, керувала любов отцівська, через бурі, життя й спокуси прокладав він стежину в вічність. Та пішов із життя Спаситель. Душі людській мучила спрага, де ж слова твої, мудрий вчитель, де ж той дух, що давав наснагу? Нам бракує твоєї сили, що ввела нас усіх до бою. На Йордані Бог духа вилив, і тоді він пішов з тобою. Але вірний Син Божий слово, не залишу самих вас, діти, не дозволю в безкнилі скнити. Дух Святий подарую знову, дам вам силу творити чудо, дам натхнення спасати душі. Він ознакою з неба буде, що вас батько єдиносущий. І той дух, що зійшов на мене, там на плесах поміж верболозу, залікує душевні рази, захистить серед гух морозу. З нетерпінням земля чекала обітниці земного сина, і Йорданом новим повстала п'ятдесятниці ждана днина. Затремтіли гріха основи, сатани не збулася мрія, Бог давав для людини нову силу владу, що мав Месія. І зціляла та сила хворих, від меча захищала вчасно, рятувала від бур на морі та надію несла нещасним. Оцей дух, що зійшов у храмі, у вогні та у нових мовах, нині також живе між нами і хитає земні основи, розбиває щерствілі душі, піднімає калік, безсилих, дає віру серцям байдужим. Бог, що Духа Святого вилив. Вже немає вагань та страху, не страшні на землі спокуси, бо веде і дає наснагу той же Дух, який вів Ісуса.